Інтернет-мережа гудить через скандал за участі співробітників журналістського проекту «Bihus.Info». Спочатку з'явилося відео, як частина команди розслідувачів вживали наркотики на своєму новорічному корпоративі. Також опубліковані записи телефонних розмов, які начебто підтверджують вживання наркотичних речовин. Вони спеціально виїхали у заміський комплекс за Києвом, бо, як і герої своїх сюжетів, хотіли лишитися непоміченими. Але наші джерела надали відео їхніх справжніх дорослих розваг, коментують автори злитого відео.
Пойму, это что? Скажи мне словами человеческими.
Хорошо, человеческие слова, это кристальчики, это как порошочек такой.
Фен?
Нет.
Нет.
MDMA.
А его то, я знаю, что это как таблетка должна быть.
Его добавляют как раз в экстази туда-сюда, а это типа чистоганом, вот я пробовал, да.
А ты пробовал это?
Керівник проекту розслідувань Денис Бігус одразу відреагував. До речі, він на цьому відео не помічений і, очевидно, не брав участі у корпоративі. Каже, що наслідком таких дій будуть жорсткі кадрові зміни. З його слів, така поведінка – це вибір дорослих людей, проте за цей вибір у свідомій команді відповідає кожен. Також пообіцяв, що усі співробітники пройдуть тести на вживання заборонених речовин і їх результати буде оприлюднено на загал.
За оці кришталики, чи як вони там цю срань називають, бо ми тут з редакторським складом гуглили, блядь, що вони жерли, всі причетні отримують пиздов і кадрові чистки. І за сам факт вживання окремо, і за те, що... Як би це сформулювати? Ну, загалом, по всіх пунктах, ну, довбойоби же. А я не люблю працювати з довбойобами.
Втім, є інша сторона медалі. Виходить, що за членами редакції Bihus.Info стежили близько року. Відомо, що фрагменти ось цих перехоплених розмов змонтували із кількох епізодів, між якими пройшли місяці. На думку Бігуса, таке прослуховування та відеоспостереження у номері, де відпочивали колеги, є відвертим втручанням у глибоке приватне життя. А герої оприлюдненого відео, вживаючи заборонені речовини, шкодили лише собі, але не несли соціальної загрози. Також Бігус зазначив, що камери в номерах заміського комплексу, де члени команди Bihus.Info святкували корпоратив, встановили представники поки не встановленої служби. Думаю, представляти Дениса Бігуса не варто, який відомий багатьма викриттями корупції, але треба нагадати, що сам він із початку повномасштабного вторгнення приєднався до лав Збройних сил України. А ось саме відео з'явилося на ютуб-каналі «Народна правда». І, як вже з'ясували фахівці, такий інформаційний ресурс – це так званий сайт «Сміттярка».
Помийка, якщо хочете. Фактчекерка Альона Романюк впевнена, що у ситуації з співробітниками Bihus.Info використано метод гнилого оселедця. На її думку, персона так званої головної редакторки вигадана, так само, як і інших працівників редакції. Їх місця роботи фіктивні, а фото згенеровані штучним інтелектом.
СБУ, знову СБУ, ще раз СБУ, і ще раз СБУ. Ну, власне, ні, он, телебачення Торонто хоч є, це добре. Але тут далі знову СБУ і знову СБУ. Ну, власне, не буду нічого стверджувати, просто що поширювали в різних групах ті профілі, тому що профіль – це ботський профіль, за допомогою якого розганяють різні інформаційні вкиди по групах, роблять ті чи інші пости більш популярними. Ну і от, власне, що ці профілі публікували до цього.
Відомо, що Комітет Верховної Ради з питань свободи слова найближчим часом сформує запит до СБУ задля з'ясування причетних до стеження за журналістами.
Це точно перешкоджання, це точно тиск, це точно незаконні дії, але хто їх вчиняв, на це мають відповідати правоохоронні органи, інакше підозри, які вже зараз лунають з усіх боків, що це, власне, і були правоохоронні органи в інтересах когось з представників влади, ну, будуть фактично підтвердженням. Тут мовчанка Служби безпеки України, без дозволу яких не могли б здійснюватись такі записи Національної поліції, Офісу Генерального прокурора, скоріше грає проти них, бо дає козирі опонентам говорити про те, що, ну, бачите, мовчать, значить, це їхніх рук справа.
Друзі, а яка ваша думка загалом щодо всієї цієї історії? Напишіть, будь ласка, про це у коментарях.